Привіт! Ви на каналі Mister English і слухаєте EnglishPodcast. Сьогодні розберемо десять корисних англійських фраз, які допоможуть вам звучати природно в розмовах. Готові? Тоді почнемо.
Вітання всім! Сьогодні ми зануримось у м, такі собі ключові англійські фрази, ті, що постійно на слуху.
Вітаю. Так, це правда. Є такі вирази, які, ну, просто необхідні для нормальної розмови. Без них якось штучно виходить.
От саме. Ми хочемо, щоб спілкування було живим, природним, тож ми відібрали десять таких фраз. Ну що, готові розпакувати?
Завжди готовий. Знаєш, використання саме сталих виразів – це ж не тільки про слова, це про ритм, про, ну, культурний код якийсь.
Ага, про те, щоб бути на одній хвилі зі співрозмовником.
Точно. Це як е, готові цеглинки. Раз – і побудував місток до розуміння. Швидко і ефективно.
Добре, давай почнемо з чогось дуже поширеного. Good job. Ну, типу, гарна робота.
Так, гарна робота. І це, знаєш, прекрасно працює майже завжди.
Тобто немає якихось підводних каменів?
В принципі, ні. Це похвала, схвалення, чиїхось дій, результату. Колезі сказати, дитині, дуже прямо, позитивно.
Зрозуміло. Просто і дієво.
Good job, Miguel. Good job.
Окей, а наступне? От how's it going? Знову ж, як справи?
Ну, так, переклад такий. Але фішка в тому, що це часто не зовсім питання про справи.
А про що тоді?
Це, скоріше, е, таке неформальне вітання, як заміна «hello», спосіб почати розмову, знаєш?
Ага. Тобто не треба одразу викладати всю свою біографію.
<laughs> Точно. Коротка відповідь ідеальна. Good, thanks, you. Цього достатньо. Це соціальний ритуал, розумієш?
Розумію. Це важливо знати.
How, how's it, how's it going?
Добре, далі. Коли знайомишся. What do you do? Буквально, що ти робиш? Але ж не про зараз, правда?
Майже ніколи не про зараз. Це, ну, стандартне питання про професію. Чим людина займається по життю?
Робота, навчання.
Саме так. Основний рід діяльності. Це спосіб знайти спільні теми, почати розмову. Треба просто розуміти цей прихований сенс.
Контекст – наше все.
What do you do? What do you do?
Гаразд, а ось ця фраза. Take your time. Перекладається як «не поспішай».
Так, і це дуже корисна штука. Використовується, щоб когось заспокоїти. Дати зрозуміти, що, ну, немає пресингу.
Тобто це прояв турботи, ввічливості.
Абсолютно. Коли людина вагається, щось складне робить, ти їй кажеш «Take your time». І це як сигнал «Я почекаю, все ок».
Take your time. Take your time.
Добре. Наступний вираз такий. Ем, багатогранний. No way. Як «ні за що».
Ммм, так, може бути ні за що, тобто відмова.
Але не тільки. Тут дивись, інтонація – ключовий момент.
Тобто,
Ну, скажеш «No way I can't help» – це відмова. А якщо «You won the lottery» – «No way» – це вже щось інше, так?
ага, це вже здивування, таке сильне, що аж не віриться.
Точно. Здивування, шок, іноді радість. Тому треба бути обережним з інтонацією, щоб не вийшло непорозуміння.
No way, no way, no way.
Цікаво. Добре, ідемо далі. Ситуація: тебе щось питають, а ти, ну, не знаєш. I have no idea. Гадки не маю.
Класика – прямий і дуже поширений спосіб сказати «я не знаю».
А чим відрізняється від простого I don't know?
I have no idea, знаєш, звучить трохи м, більш розмовно, можливо, і трохи експресивніше, наче підкреслює повну відсутність інформації. Але обидва варіанти цілком нормальні.
I have no idea.
You have no idea?
Гаразд. А от фраза така ем, емоційна «Are you insane?» Ти що, збожеволів? Це ж не буквально питають.
Ну, зазвичай ні. Це, як би це сказати, риторичне питання найчастіше.
Вигук.
Тобто,
Виражає шок, крайній подив або несхвалення якоїсь ідеї чи вчинку. Знаєш, коли хтось пропонує щось абсолютно дике.
ага, стрибнути з мосту «Are you insane?»
Саме так.
Але обережно з нею. Вона досить сильна емоційно. Краще з тими, кого добре знаєш.
Зрозуміло.
Are you insane?
Are you insane?
Наступна фраза допомагає, коли треба щось знецінити, зменшити важливість. It doesn't matter.
Точно, це неважливо. Або не переймайся. Коли хтось вибачається за якусь дрібницю, наприклад.
Або якщо щось пішло не так, але це не критично.
Так. Ця фраза знімає напругу. Показує, що, ну, проблеми як такої немає, або вона не варта уваги.
Doesn't matter.
Doesn't matter.
Окей, а як бути ввічливим, коли треба когось перервати, звернутись із проханням?
О, для цього є чудова фраза. Sorry to bother you. Вибач, що турбую.
Це як пароль для початку розмови.
Можна і так сказати. Ідеально, коли підходиш до когось зайнятого. В офісі, наприклад. Це показує повагу до їхнього часу, пом'якшує вторгнення.
Дуже корисно.
Sorry to bother you.
Sorry to bother you.
І остання на сьогодні. Така м, дуже неформальна. You rock. Ти крутий.
Отак. Це вже вищий пілотаж неформальної похвали, захоплення.
Тобто це коли хтось зробив щось справді класне.
Саме так. Допоміг тобі друг, колега зробив суперпрезентацію, кажеш йому. You rock? І це виражає щире визнання і ентузіазм. Але, звісно, не для формальних ситуацій.
Не для розмови з босом, напевно.
Скоріш за все, ні.
You rock.
Отже, підсумуємо. Ці десять фраз – це справді такі собі ем, ключики до більш живого спілкування англійською.
Безперечно. Вони допомагають показати емоції, ввічливість, задати правильний тон. Це інструменти.
Головне – навчитися ними користуватися вчасно і доречно.
Саме так. Найкраща порада – слухати, як їх використовують носії мови, і, звичайно, пробувати самим. Не боятися.
Погоджуюсь.
Дякую всім, хто долучився до нашого навчання. Сподіваюся, ці фрази стануть вам у пригоді. Підписуйтесь на канал Mister English та почуємось у наступному подкасті. See you next time.